дванадцять речей, які я хотіла б знати перед тим, як стати фотографом. В цьому відео я поділюся з вами такими класними пунктами, які допоможуть вам швидше проходити ваш фотошлях, якщо ви зараз на початку, або ви взагалі, можливо, думаєте стати фотографом, які вам допоможуть зекономити час, ресурс і зробити свій шлях і свій розвиток трішечки швидше. З вами я, Marina Voitik, і це канал про фотографію. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся, тут багато користі, багато цікавої інформації стосовно фотографії і не тільки фотографії. І так, перший пункт. Натхнення приходить в процесі. Дуже багато творчих людей насправді чекають натхнення, чекають свою музу, чекають цю енергію, знаєте, енергію, коли хочеться творити. Але насправді я вже тринадцять років фотографії, і я рада, що в один момент я зрозуміла цю істину, що натхнення, енергія приходять тільки в момент, коли ти робиш дану дію. Наприклад, коли ви хочете зняти якесь нове портфоліо, коли ви хочете зробити новий рілс, якусь нову творчу зйомку, да, ви чекаєте, поки до вас прийде муза. Це вкрай невірно і це дуже вас сильно відтягує. Правильніше почати щось робити в цьому напрямку. От, наприклад, поділюся, сьогодні я думала, ой, щось нема настрою записувати відео, щось не дуже, може відкласти на завтра. Знаєте, як творчі люди, нас ніхто не лімітує, ми можемо це сьогодні зробити, можемо завтра зробити, можемо трошечки відкладати. І я потім згадала про цей свій пункт і вирішила цим і поділитися. Відповідно, це і стало натхненням для цього відео, тому що я вже мільйони разів, реально, ну сотні, якщо відверто, перевірила це на практиці, коли ти починаєш рухатися в напрямку цієї справи, яку ти хочеш зробити, але відкладаєш, енергія береться, енергія з'являється. Тому пам'ятайте, що енергія з'являється в процесі. Просто перевірте, не чекайте, а почніть діяти. Кожен з цих пунктів, які я сьогодні вам назву, це просто ваша можливість квантового скачка реально в вашому розвитку фотографії. Тому слухайте, нотуйте і втілюйте в життя, пробуйте, експериментуйте. Далі рухаємося. Коли ти починаєш щось робити, да, будь то, в принципі, професія займатися фотографією, або ти просто викладаєш свої якісь перші публікації, перші рілси, там, не знаю, перші відео на YouTube, перше портфоліо, і ти очікуєш, що відразу це все набуде якоїсь популярності, відразу це принесе тобі багато клієнтів, багато впізнаваності, всі зразу почнуть замовляти в тебе зйомки. А якщо цього не відбувається, ти засмучуєшся, думаєш, ну все, все зря, нічого не працює, це не спрацювало. Але насправді результат приходить тільки після послідовних дій і після регулярності. Це вже я перевірила також дуже багато разів. В принципі, будь-який з цих пунктів – це вже перевірений мною роками пункт. Так от, коли у вас є послідовність і у вас є регулярність, і ви робите, робите, робите хоча б якусь дію там рік, наприклад, або місяць, ну дивлячись що, наприклад, ви почали відкладати рілси, да, і ви хочете це робити регулярно. Заплануйте собі там два рілси в тиждень, але регулярно і протягом декількох місяців.
А не так, що ви запостили один, запостили другий, він не зайшов, або портфоліо. Ви виставили одну якусь там серію фотографій, другу, ніхто не замовляє вас фотосесію, ви такі, ну і ладно, навірно, це не моє, буду я ще щось там думати, сумніватися в собі. Але тут правильніше реально думати над регулярністю. От подивіться, які процеси вам хочеться робити, зробіть це регулярним. Як зробити це регулярним? Наприклад, як я урегульовую, коли я на YouTube повертаюся, да, в мене була перерва, але коли я повертаюся, я врегульовую собі день, чіткий день, коли я сідаю і записую відео на YouTube. Потім чіткий день, коли я це буду монтувати, і чіткий день, коли це буде публікуватися. І от я знаю, що там, наприклад, щотижня в четвер в мене має вийти відео на YouTube. Там щотижня, значить, в середу я маю змонтувати, а вівторок там записати матеріал, умовно. Да? Так само і ви. Ви визначаєте, коли ви це можете робити і коли це буде послідовно. Наприклад, коли ви можете записати цей рілс, щоб це не було хаотично. Є у вас настрій, немає, да, ми повертаємося до першого пункту, що настрій, натхнення приходить в процесі. І другий момент, що це має бути просто регулярно. Формуйте в собі звичку, і ваш організм просто звикне, що там сьогодні день запису рілсів, або сьогодні день обробки і виставляння ваших постів, фотографій і так далі. Ідемо далі. Третій пункт – це така, знаєте, як трошки навіть така помилка, це те, що відкидає вас назад, це те, що дійсно забирає енергію, це коли ви робите великі перерви в своєму контенті або у своїх зйомках. Тому, коли ви хочете як фотограф розвиватися, знаєте, якось так плавно вгору, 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 треба все-таки дотримуватися якогось, як я вже сказала, регулярності, послідовності, але не робити дуже довгих перерв. Звичайно, коли у вас якесь вигорання, коли вам щось не хочеться робити, ви можете це відкласти, да, там зробити якусь перерву. Це якби нічого такого страшного не відбудеться. Але коли у вас перерва довга, от в мене, наприклад, знову ж таки, на моєму прикладі, в мене перерва була між постингом відео на YouTube три місяці, тому що ну, я відкривала власну студію, в мене не вистачало на це сил, енергії, в мене маленька дитина, і мені не вистачало, і повернутися на YouTube через три місяці, це ти робиш як то заново. Знову ж таки, алгоритми втрачають тебе, алгоритми знову ж таки починають розкручуватися під тебе. Ти таке відчуття, що починаєш з нуля. Тому, користуючись цим відео, напишіть в коментарях, будь ласка, якісь слова в підтримку, тому що, щоб канал знову ж таки трошечки оживився, я буду вам безмежно вдячна. Так само і ви робіть регулярно зйомки, робіть контент. Якщо у вас зараз немає замовлень на фотосесію, генеруйте їх самі, беріть якихось знайомих, незнайомих, якісь ідеї, втілюйте, експериментуйте, робіть рілси, коли у вас нема зйомок. Тобто, взагалі, в роботі фотографа, от фотографа, от нема зараз замовлень, все, сидять, знаєте, серіальчики дивляться. А треба в цей час використовувати для того, щоб залучати нових людей, залучати, залучати, тоді ви робите як таке, знаєте, колесо таке, знаєте, яке постійно працює. Немає зйомок, ви робите контент, контент, якісь рілси, там відосики, сторіс, там підганяєте якісь хвости, да, тобто у вас постійно є якийсь рух. Не робіть дуже довгих пауз, якихось таких більше, ніж місяць пауз в якоїсь регулярності. От що ви вибрали робити регулярно, не робіть в цьому дуже великих пауз, бо По своєму досвіду і взагалі по практиці знаю, що потім вертатися туди потрібно себе змушувати. Знаєте, коли ти робиш перерву у спортзалі, певно, ти чогось перестаєш ходити, потім тобі дуже важко знову почати ходити, знову запустити ось цей процес і знову туди регулярно ходити. Тому краще не кидати і не робити великих пауз. Далі рухаємося. Четвертий мій пункт буде звучати так. Не намагайтеся відразу зрозуміти, який вам жанр знімати, в якому стилі вам обробляти, який ваш стиль, що вам подобається. Не намагайтесь це собі в голові придумати на початку свого фотошляху. Тому що це все приходить в процесі. Я завжди кажу на консультаціях людям, які до мене приходять, фотографам, от вони питають, я не знаю, що я хочу знімати. Тоді пробуй, багато пробуй, пробуй знімати все. Пробуй там дитячі, сімейні, love story, індивідуальні, предметки, природи. Пробуй в такому стилі, в такому стилі, з такого ракурсу, пробуй в студії, пробуй на вулиці. Чим більше ти пробуєш, тим ти швидше зрозумієш, що твоє. Ну як можна прийти, наприклад, там дивитися на якісь нові перед тобою страви, да, от поставили тобі там десять страв нових, ти взагалі не розумієш, що там, які інгредієнти, да, от молекулярна кухня, уявіть собі. І ти дивишся, і як ти можеш цього сказати? Так, я вже розумію, що ця тарілка – це буде мій улюблений, там, моя улюблена страва. Ну так же не буває насправді. Ти маєш попробувати дегустацію зробити з цієї, з цієї, з цієї мисочки, з цієї, і потім сказати, так, це фігня, це фігня, а оце якби нічого, о, а це ще краще, о, а це буде моє улюблене. Треба спробувати. Тому просто експериментуйте, пробуйте, багато-багато-багато знімайте різного, тому що не можна народити в голові свій стиль. От там ви собі придумали, так, я, навірно, хочу знімати в класиці, або я хочу знімати в файн-арті, або я там хочу ще в якихось стилях знімати, да? Чи я хочу такий жанр. Не можна це собі придумати, тому що ви придумали, потім ви не розумієте, ви вже собі вбили цю установку в голову, що я знімаю оце, оце, воно у вас не йде, вам це не подобається, і ви вже такі, ну я ж собі там сказала, що я це люблю, що я це хочу знімати. Але насправді простіше попробувати, а тоді вже собі вибирати. Ось таку стратегію я вам пропоную притримуватися. Рухаємось до п'ятого пункту. П'ятий пункт буде звучати так, що не потрібно бути відразу стратегами. Хоч я і прихильник того, що фотографія повинна мати стратегію, систему, да, от такі всі штуки, це дуже круто, але не на початках. Коли ви ще не знаєте, там до четвертого пункту повернемося, який ваш жанр, який ваш стиль, да, то ви не можете побудувати ще якусь велику стратегію розвитку. Станьте тоді дослідником, почніть досліджувати взагалі себе в цій професії. Тому що це ваша професія, фотограф, це не ви як особистість, це ваша професія. Почніть себе як фотографа досліджувати. Що я маю на увазі? Не треба прописати план, там підключити чат джі пі ті, прописати план на три місяці, знаєте, на рік, що ти будеш робити, яка в тебе стратегія. Не треба. Станьте дослідником. Да, у вас має бути якась, як я казала, да, в пункті послідовність, тобто ви знаєте, що вам там треба виставити портфоліо там пару разів на тиждень, вам треба це, тому що ну, це продають такі речі, там продають сторітелінги зробити. Але побудувати якусь велику стратегію без ще розуміння взагалі, чи подобається вам розмовні сторіс, чи не подобається, чи подобається вам рілси, якщо подобається записувати рілси, який формат вам подобається, Показувати бекстейджі, показувати щось під музику, знімати смішні скетчі, ще якісь робити тренди, да, що вам подобається. Не можна вибрати, знову ж таки, щось один, якийсь план розвитку вас як фотографа, без тестування взагалі вас як особистості в цій професії фотографа. Я сподіваюся, що я донесла думку. Тобто спочатку ви повинні якби пощупати трошечки, а тут вам що подобається, а тут, а так, а може ви через YouTube будете розвиватись, а може через TikTok, а може через Reels, може через Stories, може у вас круто виходить писати тексти. Не можна з нуля, не попробувавши кожен пункт, як ви себе відчуваєте, да, там, не можна придумати так, ніхто вам не скаже стратегію, там, так, значить, тобі треба, Вася, Свєта, Маня, там, Аня, вам треба, значить, такий, такий, такий ріл записати обов'язково, отакий, такий, такий текст вам записати. Це вам може чат джі пі ті сказати, але це буде взагалі без душі, це буде взагалі не ваше і не факт, що вам буде це комфортно робити. Тому що дехто є, хто легко виходить дуже в сторіс. От, наприклад, мені. Мені там не треба багато, я включила камеру, мені хочеться щось сказати, я там ля-ля-ля, я щось кажу. Ну, наприклад, написати якийсь текст мені важче вже дається, да? Тобто це я вже якби прикладаю такі зусилля. І я знаю, що мені, наприклад, там продавати щось через те, що я розмовляю, мені легше, наприклад, ніж це робити через якісь там інші методи. Да? Так само і ви. Ви маєте просто спочатку протестити, попробувати взагалі, що вам подобається, що вам заходить і як ви в цьому. Я сподіваюся, що я донесла основну думку. Не ставайте зразу стратегом якимось фундаментальним і глобальним, а станьте дослідником у своїй професії і себе в цій професії. Далі йдемо. Пишіть, до речі, в коментарях, хто ви. Чи ви дослідник, чи ви людина, яка кожного дня думає, так, треба якусь систему, треба якусь стратегію, треба в себе брати в руки, щось робити. От всі щось роблять, а я ні. Чи ви все-таки з цікавістю і дослідженням поринаєте в цю професію? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і, звичайно, якщо у вас є проблеми з тим, взагалі, що рухатись, які кроки і як вибрати ці напрямки, які досліджувати у фотографії, то я запрошую вас на персональну консультацію до мене і з радістю з вами розберу це питання і допоможу вам досліджувати вас в цій професії. Рухаємося далі. Наступний мій пункт буде звучати так, що коли ви починаєте на початку шляху, навіть коли ви не на початку, а просто, наприклад, в процесі роботи фотографом, да, от ви там знімали весілля, яке, а потім ви переходите в новий жанр, там, в будуарну фотографію. Потім, наприклад, я стала власницею студії, тобто я перейшла більше в бізнес-формат. А на кожному цьому етапі, будь-який новий етап в житті, не потрібно покладатися на своїх родичів, на знайомих, якось намагатися отримати від них підтримку, отримати від них якусь пораду, отримати від них лайк, хвалення всього того, що ви робите. Покладіться на себе. Якщо ви це захотіли, пробуйте. А те, що ваші знайомі відразу не там не підтримують вас, не кажуть, боже, який ти молодець, просто мовчки там дивляться, не вас не хвалять, а ви ж думаєте, що ви така умнічка. Це нормально, змиріться з тим, просто якби Закрийте на це очі, тому що ваші знайомі, ваші друзі просто дивляться за вами як за знайомою людиною. Просто, що ви щось робите, що ви там якось живете, просто заглядають через ваш контент трошки в ваше життя. Але те, що вони там бурно не реагують, не якось вас не підтримують, якось вас не хвалять, це взагалі ніяк не повинно вас визначати, тому що ви в першу чергу покладаєтеся на себе, вам це хочеться зробити, ви цього прагнете, то не шукайте якесь одобрення, да, якусь похвалу від ваших близьких і рідних. І тим паче, да, є така тенденція, що друзі, да, там це останні люди, як зараз шириться і таке мережею, да, такий тренд, коли записують, що а, от друзі це єди, це останні люди, які підтримують твої відео, от незнайомі люди будуть репостити, а от друзі там чи знайомі. Ну, друзі, це важко назвати, друзі, мабуть, підтримують. Це більше якісь такі знайомі, які здаються друзями. Вони просто пролистають мовчки, навіть не лайкнуть і коментар не напишуть. Да, це все чіпляє, але від цього треба від'єднуватися і розуміти, що люди просто живуть своє життя. Коли ми починаємо щось робити для нас нове, захоплююче, класне, нам здається, що це для всіх це так класно, це у всіх такий момент, це, це всіх має викликати таку саму радість, як у вас. Але насправді люди живуть своє якесь життя, своїми турботами, своїми моментами і своїми якимись там взагалі пригодами. Да? І вони просто заглянули, що у вас там якийсь новий пост з фотографіями, ну і все, навіть ну, не лайкнули і пішли далі. Вони не придають цьому значення. А ви думаєте, от все, падли вони такі, не лайкають мені фотографії, навіть не підтримують. Тому не треба трохи ставити, що те, що ви вже робите, це обов'язково повинно зразу, знаєте, увінчатися таким визнанням якимось великим. Насправді це не так, просто рухайтеся. Отак, знаєте, як самі отак відсічіть оці, як це сказати, відсічіть оці свої, знаєте, очікування від других людей. І просто рухайтеся. А ми рухаємося до наступного пункту. Наступний наш пункт, це вже сьомий, якщо я не помиляюся, звучить так. Коли ви обираєте якусь дуже популярну, дуже широку нішу фотографії, ну, наприклад, це весілля, якісь сімейні зйомки, да, портретні зйомки, це все дуже великі ніші, то ви маєте бути готові до того, що там дуже велика і висока конкуренція. Але хай це вас не лякає. Це тільки говорить про те, що ви маєте не тільки вчитися просто фотографувати красиво і виставляти. Зараз уже хочете ви з цим спорти, хочете ви це, вам не подобається триста раз, ну, але нові реалії диктують нам про те, щоб виділятися в якійсь ніші, треба робити або щось креативне, або брати своєю харизмою, або брати регулярністю, що ви постійно ви отак записуєте, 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 постійно мелькаєте, ви підключаєте свій особистий бренд і свій шарм, знаєте, все, ви е, просто показуєте себе і продаєте через свою особистість свої послуги. До чого цей пункт? До того, що коли ви обираєте таку широку нішу, ну, наприклад, є ніші, в яких менша конкуренція, це ніші, наприклад, ніші новонароджених, ніші фотографування пологів, навіть ніша предметної зйомки, вона менша, ніж там ніша весільна. Тому, коли ви обираєте Великі такі масштабні ніші, то будьте готові, що вам прийдеться більше вкладати сил і енергії в свою розкрутку, в те, щоб вас помітили як фотографа. Вам треба більше фотографувати, можливо, більш креативніше, можливо, використовувати якісь цікаві схеми світла, можливо, більше заявляти через себе на своїй сторінці через особистий бренд. Тому, якщо ви виставляєте тільки одне портфоліо, воно у вас погано так набирає оберти, вам здається, що це не те, то не завжди проблема саме в портфоліо. Може, у вас все окей з портфоліо, просто вам не вистачає ще додаткових інструментів до цього портфоліо, щоб більше розкрутитися. Отак. Наступний пункт, рухаємося. І так, восьмий пункт в цій моїй підбірці. Дивіться, вміння класно подавати контент, вміння цікаво розмовляти, вміння інтригувати – це напряму дуже сильно впливає на те, скільки замовлень у вас буде, скільки людей вас побачить і як швидко ви будете просуватися. Тому вчіться, окрім того, що ви вчитесь фотографувати, ви ще маєте вчитися бути цікавим, знаєте, таким ес ем емником. Я би взагалі радила навіть фотографам проходити якісь базові курси ес ем ем або хоча б якісь штуки, щоб ви бачили, що таке, наприклад, структура сторіс, як будувати сторіс, щоб вони інтригували, як залучати людей, щоб вони з вами взаємодіяли. Тому що фотографи, вони, знаєте, як сидять такі в своїй карабушечки, вони такі обробляють фотографії, виставляють, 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 щось там пишуть два слова під публікацію, типа, боже, яка, яка шикарна там Дарина в мене була на фотосесії. І все, не упаковуються ні в кейси, не роблять з цього ні сторітелінги ніякі, не подаються цікаво, до того всього не знімають ніякі ні сторіси, ні рілси, ніяк більше не просуваються, ніяк не залучають свою аудиторію, потім жаліються, що в них немає ні активності, ні клієнтів. Тому, ще раз повторюся, вміння цікаво вести соцмережі, ну, це зараз навик, який потребує. Да? Нові реалії потребують нових, нових навиків. Да? Ось так. Рухаємося до дев'ятого пункту. Дев'ятий мій пункт буде вже стосуватися техніки. Людоньки, фотографи, боже, перестаньте гнатися за реально великим набором техніки в своєму арсеналі. Фотографи, знаєте, це люди, які заробили і зразу ж купляють якісь об'єктиви, да, коли там у них там появився кеш, да, з декількох зйомок. Тому я що вам хочу сказати? Звичайно, я не фанат того, що там на спічечний коробок можна зробити класні знімки, хоча е, нещодавно в мене вийшло відео дуже цікаве, вас запрошую подивитись після цього відео. Я робила таке експериментальне розважальне відео, як за допомогою дитячої камери за триста дев'яносто дев'ять гривень зробити класні фотографії. Можете подивитися. Але я, знову ж таки, не скажу, що з цієї камери ви можете піти на комерційні зйомки. Вам треба якась адекватна камера. Я завжди кажу такий критерій базового набору, щоб у вас була повнокадрова камера, у вас був зум-об'єктив, тому що з фіксом, ну, важкувато, да, охопити там багато жанрів, яких, а як я казала вже в одному з пунктів, що потрібно експериментувати, щоб знайти, що ваше. Якщо ви вже вибрали нішу, наприклад, ви вирішили, що ви там портретний фотограф на вулиці, там індивідуальні зйомки, ви можете купити собі, наприклад, там п'ятдесятку портретника, да, вам буде зручно фотографувати. Але якщо ви там репортажі фотографуєте, весілля, якісь дитячі дні народження, вам буде важко з фікс-об'єктивом, тому краще якийсь зум мати. І мати такий зум, в якого буде діафрагма е, світла, тобто буде хоча б два і вісім мінімальне значення, не чотири і нуль, тому що чотири і нуль вам також буде там, тобто це кітові об'єктиви, з ними буде важко. От коли у вас вже є повнокадрова камера, якийсь хороший зум-об'єктив, все, ви там купили набор флешок, ви там взяли класних швидкісних, ви взяли там дві-три батарейки, щоб у вас були запасні, щоб вам було класно, комфортно, і ви вже можете знімати. Вже потім, коли ви пройшли якийсь етап, ви дійсно відчуваєте, що вам треба інша камера, інший об'єктив, ви прям розумієте, для чого це вам. Ну, наприклад, от я знімала весілля, багато років весілля, і в один момент я просто зрозуміла, що мені дуже некомфортно фотографувати людей на банкеті, коли вони там їдять, або коли хочеться зловити якусь емоцію, тому що ти підходиш до них, ну, доволі близько, да, коли фотографуєш, і вони зразу такі оп, вони там починають якось там прихорашуватися або прикриватися, да, і ти не можеш зловити емоцію. Наприклад, людина сміялася, поки ти бистренько підбіг, вона типа тебе побачила і вже така м-м-м-м. І все, і вона вже все, ця емоція зразу пропала. Я зрозуміла, що мені треба щось, щоб я могла ловити емоції. Тобто мій запит був на це, щоб я могла ловити такі моменти людей. І тоді я купила собі, наприклад, сто тридцять п'ятку, Canon сто тридцять п'ятку два і нуль, і він мене дуже виручав просто на банкетах. Но я не знімала більше нічого на нього, ніякі індивідуальні зйомки, тому що він не підходить для індивідуальних зйомок. Да, він класно милить фон, да, але він не підходить для індивідуальних зйомок, він не підходить для студійних зйомок, тому що з ним некомфортно. Але я дуже багато років знімала на нього банкети, банкети, і це дуже було круто, тому що це розв'язувало руки і давало багато емоційних кадрів. Тому я хочу вам сказати, коли ви знаєте, для чого вам той чи інший об'єктив, або для чого вам поміняти камеру, бо ваша, наприклад, вже має биті пікселі, вам це некомфортно, чи ще якісь моменти, чи у вас об'єктив не різкий, темний, ви вже заробили і хочете світліший. От коли ви даєте собі відповідь чітке на питання на що, тоді купуйте. А коли це просто, ну хай буде, тому що всіх фотографів от по два об'єктива, то якось неприлічно, що я з одним, якось то-то. От коли у вас якісь от такі моменти розмиті, неясно для чого вам техніка, не треба гнатися, знімайте з тим комплектом, який у вас уже є. Далі, в нас ще залишилось три пункти. Десятий мій пункт – це, е, я хочу сказати так, що фотографія сама по собі, як картинка, реально має дуже низьку цінність. Якщо ви не закладаєте туди якісь сенси, свої сенси, не доносите якісь історії і не доносите е, якусь, знаєте, цінність цієї фотографії. А тому що картинки зараз може зробити будь-який телефон. Так само ваше позиціонування у фотографії має бути з сенсами. Тому що коли ви просто виставляєте портфоліо, набір класних картинок, да, воно буде приносити клієнтів, які сиюминутно шукають якогось там фотографа на якусь подію, і вони там пролистали пару фоток, їм там треба фотограф на випускний е, дітям чи на якийсь там день народження дитяче, вони закажуть. Але якщо ви про щось глибше, якщо для вас фотографія – це ви хочете там працювати на якихось індивідуальних зйомках, ви хочете щось більше, да, ви закладаєте у фотографію щось більше, а не просто ви так, ну, відзнімали як робот собі, знаєте, якусь там, я навіть не знаю, яку зйомку можна так відзнімати, але завжди подумайте, про що ваша фотографія, що вона дає клієнту, окрім оцих от картинок, які ви віддали, набір картинок. От коли ви почнете закладати туди сенси, демонструвати ці сенси, ви побачите, як ви виростете в позиціонуванні, як ви виростете, вам буде У вас пропаде оцей дискомфорт підняти вашу ціну, тому що ви будете чітко розуміти, за що ця ціна і що ви даєте цієї фотографії. Тому сенси – це, це взагалі, мені здається, така паралель, яка має йти з фотографії. Взагалі завжди у фотографії були певні сенси. Просто потім, коли з'явилися телефони, і фотографія якби стала дуже доступною, да, коли, щоб заказати фотографа в маленькому містечку, там був якийсь один фотограф, якого ти міг заказати на весілля, який тобі зробить три фотографії, і ці фотографії мали глибокий сенс. А потім з'явилися телефони, і чим крутіший, да, з кожним роком, чим крутіші телефони. От зараз айфон сімнадцять виходить, то там така камера, я вам скажу, це просто це високий рівень фотоапарата треба мати, в якого вже буде така камера. І фотографії стали дуже доступними, ми можемо фотографувати все навкруги. І картинки втратили сенси, тому фотографу, щоб залишатися в цій ніші, щоб продавати свої послуги, потрібно закладати туди сенси. Бо просто пощолкати може, знаєте, і подружка на весіллі просто на телефон. Так от і буде у молодих там три тисячі фотографій, просто всяких разних. І не завжди прям поганих. І ви маєте через ці свої сенси демонструвати фотографію, показувати. Ваша фотографія буде відрізнятися від інших. Сенси будуються через ваші цінності, які ви як людина туди закладаєте. Далі, два останні пункти. Одинадцятий пункт, я скажу вам так, що важливо прокачувати свій бренд і себе як фотографа через свою особистість. Я вже трошечки зачіпляла це питання в одному з пунктів, але ще скажу, що без вас, як без особистості, фотографія буде йти туго і буде йти довго. Ну, це моя думка. Моя думка, яка базується на сотнях консультацій, які я провела, майстер-групах, на моєму досвіді фотографічному. Тобто я практикуючий фотограф, який по цей день фотографує, я не просто навчаю і там веду ютуб-канал, я вже тринадцять років фотографую і по цей день це роблю. Тому я точно знаю, що без особистості зараз я розвиваю фотостудію в новому місці, де мене ніхто не знав. І в мене це вдається успішно розвивати цю студію, тому що я залучаю особистий бренд. Подивіться, можете зайти на сторінку студії моєї, ви побачите, що я це все будую через особистий бренд. І це, мені здається, ключик до того, щоб зараз якось виділятися і привертати до себе увагу. Не буду довго на цьому зациклюватися, думаю, ви зрозуміли. Наступний пункт звучить так, що ходить таке вірування насправді, щоб гарно рости у сфері фотографії, щоб розвиватися, робити квантові, класні, великі скачки, потрібно підписатися на цей канал, тому що реально на цьому каналі я даю дуже багато користі, практичних рекомендацій, практичного досвіду і наглядних прикладів того, як розвиватися у фотографії, як обробляти фотки, як позувати, як будувати свій взагалі якийсь фотобізнес. Тому підписуйся, і він тобі точно, цей канал, допоможе рости відео за відео. Ну і останній пункт.
Останній мій пункт буде звучати так: не бійтесь делегувати процеси. Зараз всі тривожники такі трошечки піднапряглися, я вас розумію, тому що віддати якийсь процес іншій людині, ти тривожишся, що вона зробить не так, що вона зробить не те. Ну, а є другий, друга категорія людей, яка просто жме на це гроші. Але я вам хочу сказати, що першій категорії, що другій. Перша категорія має трошки пропрацювати з психологом цю, <laughs> цю ідею, по собі знаю, і не боятися щось віддавати, знаєте, на, на ну, доручати, да, іншим людям, делегувати. А друга категорія, яка трошки гроші жме, ви зрозумійте, що коли ви віддасте деякі процеси рутинні, які для вас, ну це, це звичайно не на старті, да, це вже коли ви трошечки вже розвинулися в цій сфері, ви, наприклад, можете віддати відбір фотографій, обробку фотографій, ви можете віддати переписку з клієнтами і домовленість, ведення календара, взяти людину, яка буде вам записувати рілси, там бекстейджі, яка буде вам це монтувати, якщо ви записуєте. Тобто делегувати є дуже багато яких процесів, але часто ми думаємо, що я зроблю сам, сама. Потім в результаті в нас не вистачає ні сил, ні енергії, ні бажання це все робити, воно нічого не робиться. І в результаті ви не масштабуєтесь і не розширяєтесь, і топчетесь на місці. Тому трошечки розширятись. От, наприклад, я віддаю багато процесів в студії, адміністратору студії, яка дивиться за чистотою, яка приймає клієнтів. Тобто я тут тільки коли проводжу особисті зйомки і коли записую свій контент. Все решта часу я делегувала. Звичайно, мені, як людині, знаєте, такій тривожній, я спочатку переживала, а чи вона справиться, чи достатньо чисто в студії, чи там вона правильно клієнтів приймає, чи вона правильно з ними спілкується. Да? А в результаті я просто відпустила і подумала, що я на це зливаю дуже багато своєї енергії. Можливо, саме це допомогло мені знову повернутися на YouTube. І я думаю, що так воно і є, безможливо. Коли ви делегуєте якісь процеси, у вас вивільняється енергія, яку ви тратили на ці процеси, і ви можете цю енергію вкласти у нові процеси, у нові ідеї. Тому що взагалі ви, як людина творча, ви генератор ідей. І ви маєте не засоряти себе якимись іншими рутинними процесами для того, щоб щось генерити. Да? Тому віддавайте щось трошечки на делегування, якщо ви можете це вже собі фінансово дозволяти. Ось такі тринадцять вийшли пунктів, да? Ну, загалом дванадцять пунктів, які реально допомагають швидше пришвидшити свій ріст і розвиток, які я дуже хотіла б знати на початку свого шляху, щоб я на початку побачила це відео. Можливо, я б не всі пункти втілила в життя, але точно я передивилась би дещо, що допомогло б мені скоротити декілька років, які, в принципі, я робила ці помилки, і тільки потім сформувала дане правило, одне із дванадцяти, які я вам сказала. Тому дякую вам за перегляд, пишіть в коментарях, як вам тема, яке правило відгукнулося, на які дії я наштовхнула вас цим відео, на що, можливо, змотивувала, що ви переглянули. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися в коментарях і почути ваш зворотній зв'язок. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Розвитку вам!